Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги спортивний рушник. Це чудовий аксесуар для спорту, подорожей, пляжу чи щоденного використання. Виготовлений з високоякісної мікрофібри, забезпечуючи швидке висихання та чудову поглинальну здатність. Він легкий та компактний, тому легко вміщується у сумку чи рюкзак, займаючи мінімум місця. Матеріал не притягує пісок, роблячи його ідеальним вибором не тільки для спортзалу, а й для пляжу. Завдяки м'якій текстурі рушник підходить навіть для чутливої шкіри, а також не залишає ворсу. Крім того, він доступний у різних кольорах та розмірах.